Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як приготувати дуже смачну буженину по-домашньому. Така страва ідеально підійде на святковий стіл і для щоденних ранкових бутербродів. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Для початку нам потрібно замочити м'ясо в розсолі. В каструлю наливаємо 1,5 літри води, додаємо 1,5 столові ложки солі, чорний перець, лаврове листя і можна гвоздику і кардамон за бажанням. Шматок свинини вибирайте гарної рівної форми, щоб краще було запікати. У мене нежирна свинина. Промийте шматок і покладіть у підготовлений розсол. Відправте м'ясо в холодильник маринуватися на ніч або хоча б години на 3-4. Потім ви побачите, що це було недаремно, м'ясо вийде дуже соковитим і ніжним. У мене м'ясо пробуло в розсолі 14 годин. Тепер дістаємо його і промокнемо паперовими рушниками. Підготуємо суміш спецій. Я беру по чайній ложці сушеного чеснику, суміші спецій для м'яса і паприку. Можна змінювати цю комбінацію за бажанням. Перемішайте спеції. Кілька зубчиків чеснику поріжте на шматки так, щоб був гострий кінчик. Тепер нашпигуйте м'ясо чесником, так воно вийде ще ароматнішим. А далі натріть м'ясо спеціями з усіх боків. Щоб надати шматку м'яса правильної форми і щоб потім зручніше було нарізати, стягніть його або спеціальною ниткою, або звичайною, але тоді краще скласти вдвічі. Покладіть м'ясо у форму для запікання. Зверху форму накрийте фольгою. Можна також покласти м'ясо в рукав. Запікайте м'ясо при температурі 180 градусів протягом 2 годин. Через 2 години я знімаю фольгу і відправляю в духовку ще на 10-15 хвилин, щоб м'ясо більш підзолотилося зверху. Буженина виходить дуже смачною і в холодному, і в гарячому вигляді. М'ясо дуже ніжне, ароматне і соковите. Дуже раджу спробувати. Смачного! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.